Ми вирощуємо самі, щоб взяти навіть до такого сала поїсти домашнього, бачите. Треба, звичайно, чи то яйце мати, треба вложити трошки і сили, і праці, ну і, звичайно, грошей. Покажу, скільки коштує в нас тут зерно, тому що в нас купче. Ми ще тільки засіяли е, гектар пшениці, посіяли осінню, дуже добре зійшло. Моїх відео буде впереді, яка пшениця, як вродила, як все, це все буде все впереді, дай Бог, щоб було все мирно. Ну і здоров'ячко. А так ми брали нашу кукурузу, ну, це в магазині, по десять гривень. Брали, робимо такий комбікорм, комбінірований корм для поросят. Пшениця по дев'ять гривень, теж суперова, бачите, пшеничка суперова, то ми мішаємо. І ячмінь наш знайомий продав ячмінь по сім гривень. Ну, а в нас вийшов отакий комбікорм. Це ми трьох все мішаємо, бачите, отакий комбікорм. Це будемо ми парити до буквально пару днів назад закінчився гарбуз, то ми варили, трошки варили дріті, а тепер варимо. Там небагато йде, і зараз отакий у нас результат. Бачите, оце такий у нас результат. Але тут було ще без ячменю, тут тільки була пшеничка. О, і це у нас отака каша. Це я хочу порозказати. І, звичайно, воно трошки копійкує, якщо взяти двісті кілограм ячменю, то тисяча чотириста. Взяти мішок п'ятдесят кілограм кукурузи, ну, це п'ятдесят кілограм, по десять, це вже п'ятсот. Але так потрошка, і, звичайно, у нас кукуруза і пшениця якраз добре йде курям. У нас кури зараз, бачите, довкола у нас є сніг. О, вітало, але сніг є. Ну і отак Вова, будемо дивитися. Оце наше тут зроблено. Трошки темно, правда, треба було освітлити. О, там маємо кролики. Там у нас дві крилички взяли, щоб тут було нагоном, поки злучатися ще не буде. Це дякую вуйку Міську, нам криличку привіз і вони розвелися. Ну і наші яйця. Наші яйця, отут курка сидить ще, і наші яйця вже є. Це молоденький, я в цьому році купляв. Бачите, яйця є. Тут є, там є. В день п'ять-шість штучок, три деколи, коли холодніше, але буває. Маємо ми п'ятнадцять курок, три півня. Ще були півні, одинадцять штук, ми їх вже, звичайно, зарізали, тому що е, даром кормити теж ні. І в нас ще є цесарки. На початку літа ми взяли е, собі курчат. Це ми брали курчата по е, сорок гривень. І взяли собі індючат. Індючата, правда, сто з копійками, і так само цесарки сто з копійками. Це за одненьке мале. Е, у нас цесарки взяли, а ну чи то правда, якщо буде, це точно правда. Кажуть, якщо є цесарки, то немає щурів. Ну, не бачу щурів, хоч вони тут були, я їх, правда, травив ще до цього, коли не було. А це прийшов сусідський патрон, а він любить Він любить, у нас е, дещо залишається відра. Я ж там положив, дивіться, йде. Зараз буде трошки такі мощні патрони. <laughs> Ну, сусідські. Ну і наші, звичайно, поросята. Отак гарно вони співають. Може, кому і мішає сусідам, але у нас привично. О, йдіть сюди, йдіть. Це ми взяли колись, я в відео показував е, свинку і кабанчика з в'єтнамських. Ну і взяли ми отаку, <laughs> вже перегнали цього, бо він менший. Кабанчика взяли е, ми з цього. Був цей хрячок, але цього я привів, і він почав його <clears throat> робити то, що не треба. Ну, а я спеціаліст, так як я тримав трошки, сам по собі бачив, як кастрирують поросят. Оце я його кабанчика цього сам покастрував. Купив присипку. Ну, а решта, от і наша каша. Каша наша <laughs> їдять вже більш наїдається, бо було з лушпайками, там чи самої картопля була дрібненька. Вони з'їдали скоріше, а це я ми ціле відро, таке, як я показав у відео. Ми насипали сюди, зрання тепленького дали. Ну, вони добре їдять. Чиститься, кидаємо соломи чи якоїсь лотави, то вони переважно переїдають, а це що лишається. Потім заривається і там і сплять. Це вже самі робили корито, тут були ями, коротше, зацементували і зробили, навіть вимурили отаке корито. Бачите, з цегли вимурили, пошукатурили і ну, нормально. Якщо треба щось лишнє почистити, є. Почистили, курям викинули. Отакі в нас поросята. Вони є ручні, я не скажу, що вони, вони, бачите, ручні, а ця взагалі любить ладиться. Бачите. У нас така козичка є. Бачите, є козичка. Ну, помаленько все їсть, молодець, стоїть. Але одне, що вона нам привела отаких малесеньких, бачите, козенят. І назвали ми її одну перемога, а друга Вікторія. Як то кажеться, дві перемоги. Дві козички. Їдять самі вже. Правда, ми не підпускаємо. А так, тарілку, молоденьке, свіженьке. І їм. І вони вже навчилися і п'ють. Отакі у нас будуть козенята, такі дві перемоги. Думаємо, навіть по приїзді додому взяти. Хоч подивимося далі, як воно буде, але все рівно. Но козичка дуже добра. Так як молока зараз в селі дуже мало, бачите, вона сама приходить, підходить, е, жінка доїть козичку, а вона прямо її, як то кажеться, не б'ється, вона не бадається, ні нічого. Е, а вона її ще й наоборот облизує. Така, бо я знаю, мав мало багато козів, то я мусив тримати за роги, і бували такі трошки, як то кажуть, агресивні. А це ні, це добра козичка. Це вже третій день, як вона котилася.
І маємо отаку козичку сіну, тепленько їм тут, бачите, і нормально будемо тримати. Кажу, як молоко дуже дороге, в магазині як по сорок гривень літр, то я думаю, що можна своє мати і дітям буде якраз молочко. Це трошки вигода є коза, це не корова, звичайно. Ну, але все рівно якісь три літри буде в день, може більше, буду знати, пізніше скажу, як на зелень ще піде. І є такі індокачки. Брав малими, у відео у мене були, бачите, так виросли. Одна мама, ну а то дітки. Будемо тримати. Колись я їх мав дуже багато. На Херсонщині дуже багато в мене було, до сотнями, коротше. Вони розводяться, і щоб ви знали, качка сидить, навіть не, може дехто і не знає, тридцять п'ять днів. Не тридцять, двадцять вісім, а тридцять п'ять. Оця качка сидить на яйцях тридцять п'ять днів. Це мені сказала жителька на Херсонщині, просто я їх мав, а думаємо, як все, як завжди, двадцять вісім тридцять днів, як гуска, як качка. Ні, вона двадцять вісім тридцять днів, а тридцять п'ять. Ще неділю треба буде чекати. Чого говорю цьому, тому що мав індюків, індюшок, то в мене були замість інкубатора. Вісім індюшок, в мене була різна птиця. Бувало таке, і для себе хватало, ще й плюс можна було продавати. А це сьогодні, думаю, покажу вам свою козичку таку. А це хазяйка якраз, якраз прийшла хазяйка. Бачите, оце вона до її. Добра, правда?
Басюнька, та.
Дуже добра.
Масюнечка.
Зразу, як ще не була, вона не привела, не окотилася, то вона була така, якби трошки думали, буйна, а так ні. А, вона трохи пропуляти хоче, а так добра козичка. Мали ми навіть п'ять дойних вдома, це там на Херсонщині. Якщо вигодуєш, ти знаєш, що це своє, і не купляєш, ну, що не кажіть, домашнє, воно і ціниться, м'ясо, то саме сало, навіть то яйце, чим, як то кажуть, тут називають хімією прокормлене. Може і так, але ми знаємо, що своє є своє. О, і цього трохи вкупили, скільки нам хватить, курям там багато не йде, деколи ще кидається якийсь е, о, півень, співає зрання та й все. О, а ми вже, як то кажеться, дочекаємося літа, якраз зерно коситься, подивимося, що там вроде, дай Бог, щоб вродило. Сніг — це якраз допомога, якраз буде то, що треба нам на полі, чесно кажу. Це буде суперово. А так, дивимося відео і я думаю, такі каші теж варити.
І ви, хто дає сире, якщо багато, дають сирому, а я отаку кашу. Бачите, таку кашу дали, і воно буде суперово. І буде у нас отаке, таке сало. Є з часником, є і м'ясо різне. Тушонки діти любили. Ми е, тримали більше року. Десь був, вже тримали ми, а це кури перший рік, а з поросями прошлий рік тримали. Було десь двісті двадцять кілограм. Так як я сам і колій, і вирощував. У мене були на Херсонщині чотири свиноматки, і був хряк. За хряка давали ще десь до тринадцяти штук мені тільки поросятами, бо треба за хряка було дати одне порося. Взяв, а порося одне даєш. Ну, а його, звичайно, продавали. І це була копійка. Тут ми вирощуємо, щоб для себе, щоб для сім'ї, так як у нас одинадцять чоловік, щоб, як то кажеться, прокормитися. Ну, а далі лишнє, подивимося, можна розводити, не знати ще, скільки ми тут будемо, бо дуже хочеться на Херсонщину. Хочеться, всім хочеться додому. Всюди добре там, де нас нема. Хоч скажете, що я тут там народився чи ще. Можливо, і так, але це вже не той час. Чесно кажу, це вже не той час. Той час вже пішов за мною ще, як я виїхав вітіль двадцять п'ять років. А так вже все, вже старий, як то кажеться, вже на носі, як то кажеться, шістдесят. Ще трохи. О. Ну, на цьому буду закінчувати, але хочеться і внуків, щоб внуки, як то кажеться, в мирі жили, щось допомогти. І хочеться так само і дітям. Нам вже таке є, нам хватить. Бозю, нам і то добре, що дав. О. На цьому закінчую своє відео, таке невеличке, але екскурсію провів вам по викормленні. Хоч ще скажу, що поросята зараз у нас два з половиною тисячі було. Це теж плюс до цього. Але щоб купити живим, чи навіть якщо м'ясом, таке дорогше стоїть, я показував на ринку у нас тут в Новоярську, то тут і більше від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти, залежно навіть той самий шпундерок теж дорогий. О. Шпундерок це називають там генеральське сало, чи як там, ну ще треба вміти зробити з нього всього. Хоч ми зробили, вже його, як то кажеться, немає. Теж було непогано, тому що ми кормили різнотравля, ну, коротше, все, що було. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України.